Бажаю здоров'я, мої хороші! Ну що, наш збір на ретранслятор для наших дрончиків нарешті завершено. Ми зібрали необхідну суму. Усім велика подяка. Немає великих і маленьких донатів. Кожен донат для нас важливий, це нас підтримує. І от що я хочу сказати. Найбільший донат надіслав Володимир Куля, і як переможець, як я і обіцяв, отримує ось такий тубус від справжньої міни з подякою. Ось це він надіслав, йому уходить. Також Ірина Григор'єва, Пиць Ольга, Гамза Наталія отримують ось такий наш парадний шеврончик. Ось поближче покажу його. От, і кожен з них отримає ось таку подяку від нас на пам'ять. Велике прохання до переможців зв'язатися зі мною через будь-який месенджер, через Viber, вказати свою адресу, щоб я міг ці всі подарунки вам надіслати. Усім дякую, бережіть себе.